Всім привіт! Це новий випуск програми «Рада нацбезпеки» та її ведуча Тетяна Попова. І сьогодні ми поговоримо про те, як відбувалися вибори в Росії, як відбувалися вибори на окупованих територіях і чи можливі взагалі вибори в Україні. Допоможе нам в цьому розібратися політтехнолог Олег Пастернак. Доброго дня!
Доброго дня.
Підписуйтеся, ставте лайки, розповсюджуйте посилання на це відео у ваших соцмережах і групах, пишіть питання, можливо, в нас буде час відповісти на деякі питання. Але перше питання до вас, Олеже. Скажіть, будь ласка, як ви відноситеся до того, що відбувалося на окупованих територіях України? Можливо, ви бачили це відео, як вони екіпіровані з автоматами заходять і стукають до місцевих жителів.
А, звісно, бачив, ну, це навряд чи можна назвати виборами, почнемо з цього. За всіма критеріями, не тільки міжнародними, власне, я вам скажу більше, за критеріями самого російського виборчого законодавства, це не вибори, це бутафорія, яку потрібно було організувати в день, єдиний день голосування в Російській Федерації, де у них начебто великий парад народного суверенітету в лапках, і в черговий раз певні особи, які в Кремлі відповідають за внутрішню інкорпорацію тимчасово окупованих територій України, для них дуже важливо перед Путіним особисто і перед внутрішнім блоком Кремля, який очолює Кирієнко, доповісти, що все good, циферки намальовані, будуть спущені безпосередньо на так звані дільниці, які формалізуються в папері у вигляді протоколів. Це не вибори.
У нас є це відео, я прошу показати, включити його на нашому екрані, щоб люди могли побачити, яким чином і як люди реагують, найголовніше. Тому що там чутно, що про це думають місцеві жителі. І так, ця ситуація, якщо можна, з звуком.
Это, видимо, к нам. Ох, повыходили.
Жильцы дома 32. Подходим к мобильному пункту голосования. Повторяю, жильцы дома 32.
Говорят, выходите.
Подходим к мобильному пункту голосования.
Да по голове себе постучи, я не выйду.
І таким же чином приблизно відбувалося, я так розумію, голосування і в Білгородській області на прикордонних територіях також ходили люди з автоматами, стояли військові на дільницях. Наскільки ви вважаєте, ну, не те, що легітимними навіть, а реальними показники, які росіяни показали по Росії на цих виборах?
Я думаю, що вони давно вже нереальні.
Давно нереально.
Хотілося б реальне волевиявлення в Російській Федерації побачити, але це, мені здається, історія або швидкого, або не швидкого майбутнього, як обставини складуться. Розумієте, навіть при Сталіні, да, коли там всі сміялися з виборчих процедур, а, до речі, саме в Сталінській Конституції 36-го року було зафіксовано там таємне голосування, рівне, ну, не вдавались до силового примусу. Там був ідеологічний примус. Наскільки громадянин відчував в собі необхідність прийти і засвідчити цей акт народної любові. І зараз, коли путінська влада не може замінити якимось вдалим імперативом ідеологічним, вони використовують автомати, вони використовують патрулі, вони використовують гучкомовці, щоб зігнати людей на перенесні свої урни тощо. Тобто все, що ці вибори в російських окупованих територіях показують, вони показують бідний арсенал реального ідеологічного і психологічного впливу.
А скажіть, а навіщо вони це роблять, якщо вони за допомогою цього цифрового голосування, за допомогою просто підмальовок, вони можуть, в принципі, і так намалювати будь-яку цифру? Навіщо вони роблять оці процеси з автоматами?
Ну,
Ну, для мене це було незрозуміло.
коли був ну, з точки зору ФСБшних практик, це абсолютно реальна річ, ну, бо треба запровадити схему контролю над голосуванням.
Показати, що хоч хтось голосує.
Да, ну це само собою, бо картинка для телебачення якось треба, щоб народжувалася, вона так просто не візьметься. Згадайте 14-й рік, коли бандформування ДНР ЛНР оголосили, і ну, те ж саме, в принципі, да, зганяли людей на виборчі дільниці, обов'язково, щоб були черги, підлаштовували, коли під'їжджає там Перший канал чи Росія-24, знімали цю картину, після цього вони виходили, і черга та якимось дивом зникала. А залишалися досить куці відсотки певних маргіналів, які там рука тянулася запропонувати краю російський світ.
Чому проблема російського політичного впливу, зокрема виборчого? Росія, якщо б була спроможною країною, прогресивною країною, в цей концепт так званого російського миру вона би вклала якісь конкретні для виборця речі, наприклад, підвищені пенсії, вдалий шлях розвитку для дітей, якісну освіту чи зразкову медицину. Вони нічого з цього запропонувати окупованим територіям не можуть, крім автомата, крім сварки, крім вбивства, крім тортур і карцерів. Все. Тому у них немає іншого способу переконати навіть тих, там деякі відсотки, давайте чесно скажемо, які закликали ж російський світ там в Криму, на Донбасі, ну ж були такі. Навіть їм Росія нічого не може запропонувати. Ну, хіба що папір туалетний у вигляді російського паспорта, ну, який мало що значить для світу.
Який означає, скоріше за все, можливо, мобілізацію. У нас є фотографії, до речі, з виборів в Білгородській області, я прошу вивести. Скажіть, а як на вибори вплине, можлива, нова хвиля великої мобілізації? Тому що прихована мобілізація, вона йде. Але може бути все-таки хвиля великої мобілізації, про це каже наш головне управління розвідки, як мінімум. І як це може вплинути на вибори президента весною 24-го року в Росії? Я вже кажу зараз про Росію.
За півтора року війни громадська думка Російської Федерації коливалася то в бік трішки зменшення кількості прихильників так званої СВО, ну, по суті війни, то в бік трошки більше. От якщо ми хочемо зрозуміти, як це вплине на вибори. Да? Ніяк. Російська ГБшна система відшліфувала контроль за виборчими процедурами десятиліттями, починаючи з кампанії 2000 року, переможного восшествия Путіна на престол. Ну, ці методики – це і адмінресурс, і повний контроль списків виборців, і використання бюджету для нагнітання явки тощо. І, ну, коли ви питаєте, для Кремля це не проблема. У нього, знаєте, коли проблема?
Скажіть, а що взагалі немає ніяких важелів контролю, умовно кажучи, ті ж самі екзитпули? У нас з 2000 якого року екзитпули відповідають результатам, які отримують наші політики на виборах, ну, президентські чи парламентські.
Чекайте, ну...
В них взагалі немає такої можливості якимось чином контролювати, що реально наголосували громадяни і що їм намалювала ЦВК.
Ні, там працює інша система, якщо хочете, я розкажу. Там є, в принципі, при владі давно вже штатні політтехнологи, які роками працюють за певними компаніями. Ну, в основному на замовлення ключових партій, це «Єдина Росія», «Справедлива Росія», це ЛДПР, КПРФ, ну і зараз там нова партія, яка пройшла в Державну Думу, нові люди.
Нові люди.
Да. Та сама прокремлівська, яка голосує в унісон, ну тільки вид збоку.
Назви різні.
Да.
Так.
У них є штатні політтехнологи, яким доручаються певні відсотки. Відсотки моделюються управліннями внутрішньої політики адміністрації президента РФ, заступником голови адміністрації Кирієнко, він особисто відповідає за внутрішній політичний блок. І відсотки ці спускаються на рівні губернських суб'єктів федерації, і за допомогою адміністративних бюджетних важелів ці відсотки формалізуються в протоколах. Все, ну, люди формально щось приходять, голосують.
Соціологію перевірити це і публікувати навіть там навальністи не може.
Ну, у них є Левада-центри, у них є ВЦИОМ, які там періодично перед виборами створюють картинку, певну штучну реальність, як має проголосувати.
Ну, так, а отримати інформацію про реальну реальність можливо?
Ні. Реальну ситуацію. Ну, дивіться, беремо московську муніципальну кампанію перед війною. Якщо ви, наш глядач, цікавився, там було таке електронне голосування. Вони апробували, ага, і вони використовували технологію блокчейн.
Перший раз вони ввели його, да.
І так чи інакше ФСБ в останній момент, коли вони зрозуміли, що результати виборів по Москві абсолютно не влаштовують правлячу партію «Єдина Росія» Собяніна, мера Москви, вони залізли в ключ і вони змінили результат.
І
Там був такий випадок, коли виборча комісія мала б отримати результати електронної дільниці якомога швидше і перший. Ну, це ж процес, да, швидкий.
Ні, те, що вони мухлюють, я розумію. Я питаю, чи можливо якимись незалежними ресерчерами, соціологами перевірити і показати, дивіться, вони малюють нам таке, а реально було ось таке голосування.
Я думаю, що коли уявімо собі,
Як тільки вони почнуть робити такі опитування, їх зразу всіх заарештують.
ні-ні-ні, уявімо собі, ви провели таке опитування. Знаєте, що я вам скажу? Ви не здивуєтесь. Вони нічим не будуть відрізнятися від опитування, яке в Російській Федерації буде легалізовано через відсотки на виборах. В Росії люди, вони позбавлені цієї партиципаторної можливості. Тобто вони не можуть брати участь в політичній дискусії, вони не можуть бути суміжними з політикою, вони деполітизовані. Вони замкнені в рамках авторитарної політичної культури в свої кокони.
Ну, слухайте, давайте не будемо так казати. Ми пам'ятаємо це відео двох військових, які розповідають, що вони приїхали в Москву, сіли в метро, а їм почали казати, що ви вбивці. А при цьому картинка така, що СВО, війна, вся Росія разом, а по факту в московському метро їм розповідають, що вони вбивці.
Ну, поодинокі випадки можуть бути різні. Ми ж розумні люди.
Ну, тобто ви хочете сказати, що ніхто нічого не махлює? Що росіяни реально голосують всіх за Путіна?
Скажу так, вони махлюють, але по факту вони перестраховуються. А насправді результат приблизно такий по прихильності до Путіна, по прихильності до правлячої партії, ну, може менше.
Ну, і ви вважаєте, що мобілізація не зменшить прихильність до Путіна?
Ну, дивіться, часткова мобілізація у нас була. Звісно, цифри по Путіну трішки впали. Це навіть російська соціологія казала. Що далі? Після пригожинських подій, навпаки, частина електоральних кластерів якраз замкнулася навколо підтримки Путіна, бо вони злякалися тої страшної альтернативи, яку може принести Пригожин. У нас трішки в Україні, ну, таке однобоке враження від пригожинського бунту. Насправді він посилив Путіна. І розправа над Пригожиним, тим паче ще більше цей штучний психологічний страх вмонтувала в психіку масову свідомість росіян. Це речі, які працюють для росіян. Знаєте, може важко українцям це зрозуміти, бо ми зараз живемо вже давно в іншій політичній культурі. Вони живуть в абсолютно протилежній реальності. Там, де немає політики, де є цар Бог, який визначає і який рятує Росію матушку, бо охороняє християнські цінності чи якісь там ще антизахідні наративи. І ми молимося на нього, бо він останній альфа і омега і остання інстанція в політиці російській.
Думаєте, люди реально в таке вірять?
Переважна більшість росіян вірять.
Більшість вірить. Окей, забудемо тоді про це.
Можливо, крім креативного класу Москви.
Забудемо тоді про це. Мені здається, там нема чого рятувати. Наступне питання. Україна і вибори. Наскільки взагалі зараз безпечно і можливо проводити вибори, які нібито в нас вимагають американські, ну, як мінімум, деякі політики?
Небезпечно.
Небезпечно.
Давайте подумаємо.
А з точки зору законодавства, в нас же Конституція забороняє під час війни проводити вибори. Тобто це треба міняти конституційною більшістю.
Конституція не забороняє процес виборів, але це забороняє закон про правовий режим воєнного стану. Конституція не забороняє. Але Конституція, стаття 83, щодо парламенту дає інше розуміння, що парламент не може новий вступити в свою силу під час дії воєнного стану. Отак, навіть якщо вибори теоретично під час воєнного стану і могли бути можливими. Да? Ну, така складна формула, тому Стефанчук на нього всі накинулися, коли він сказав
Ну, коротше, конституційна більшість не потрібна. Достатньо просто звичайним голосуванням. Звичайною більшістю можна проголосувати.
змінити закон про правовий режим, да, звісно, з звичайною більшістю.
Так. Угу. Тепер відносно безпеки, відносно доступу до ЗМІ, рівному доступу всіх кандидатів до ЗМІ.
Ні, ну, це окреме питання. Давайте спочатку копнемо з азів. Виборчі дільниці.
Уявіть собі, повітряна тривога, ракети летять. Що буде робити член виборчої комісії?
Вони мають спуститися в бомбосховище.
А у нас в Виборчому кодексі написано, що у нас безперервний виборчий процес, його не можна переривати.
Значить, він має відбуватися в бомбосховищах.
Теоретично, да, але багато шкіл зруйновано, там, де відбувалися в основному базувалися виборчі дільниці. Багато приміщень непридатні, немає навіть укриттів. Беремо місто Київ, теж проблема з укриттями залишається. Далі. Виборчі списки. Деяких виборчих дільниць взагалі не існує. Наприклад, місто Бахмут, наприклад, Мар'їнка, наприклад, виборча дільниця в Мелітополі не може бути утворена.
Ну, в нас же було якось вирішено голосування для внутрішньопереміщених осіб.
Ну, це загальнонаціональна кампанія.
Вони
А якщо буде паралельно і місцеві вибори, а є бажання таке провести, да? Ну, думки, не бажання, а думки. Як ви організуєте голосування за Бахмутську громаду? Ну, розумієте, далі, хаос в виборчих списках. Державний реєстр виборців отримав нещодавно інструкцію починати роботу з реєстром, але це небо і земля, на це потрібно мінімум 6 місяців, щоб навести там лад. Уявіть собі, там кореспонденція з іншими реєстрами, це складно. Ну і у нас 4 мільйони виборців за кордоном. Ну добре, за національну кампанію вони можуть теоретично прийти в консульства або прийти в додаткові виборчі дільниці, які можна утворити, якщо провести переговори з цією країною, або організувати поштове голосування, ну, на що я дуже-дуже навіть не хочу про це говорити, бо ви знаєте, які руки у українських виборчих спеціалістів є. Ну, це нереально. Далі, запровадити процедуру активної реєстрації закордонних виборців. Ну, таке, де факт, що будуть йти на реєстрацію тільки ті, хто мотивовані голосувати. Тобто, під час воєнного стану вибори проводити неможливо, нереально і небезпечно.
Зрозуміло. Дякую вам за інформацію. Нагадаю, що це був Олег Постернак, політтехнолог. Підписуйтеся, ставте лайки, розповсюджуйте посилання на це відео в ваших соцмережах і групах. З вами була Тетяна Попова. Побачимося за тиждень.